Хотят ли русские мира? Росіяни хочуть продовжити війну. Тепер Путін мусить. У монобільшості ж тримають марку. Воєнний стан до 6 серпня переходить усі межі пристойності. Невеликий інсайт, сказала Юлія Тимошенко. Обличчя їх ми заблюрили, що ж там у них відбувалося. Так, це я загнався. Але згідно законодавства України, чи щирі їхнє каяття? Вітаю! Я Василь Саф'янюк і запрошую вас на свою політичну кухню. Сьогодні п'ятниця, 18 квітня, і хочу з вами поговорити про так звані мирні перемовини. Хотят ли русские мира? Трамп вважає терористичний удар по Сумах помилкою. Україна ще продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію. Хотят ли русские войны? Раніше запитували, і було чимало тем і таких розмов. Зараз чітко і вже, думаю, усім зрозуміло, треба запитувати «Хотят ли русские мира?» Адже попри всі розмови, так звані перемовини, ймовірні домовленості, які тривають вже біля місяця з подачі наших партнерів Сполучених Штатів Америки, європейських партнерів, а також власної влади України та росіян, відбуваються вони переважно в Саудівській Аравії, але тут, в нас в Україні, весь цей час ми фактично кожного дня бачимо, що ж насправді хочуть росіяни. І ось події сьогоднішнього дня, п'ятниці, страсної п'ятниці і ракетний обстріл, який зробили росіяни по Харкову, також по Дніпру, по Київщині, чергове засвідчує, росіяни хочуть продовжити війну, хочуть і далі вбивати українців. Страсна п'ятниця в Харкові почалася з російських ракетних обстрілів. Вони завдали удару трьома іскандерами по Основ'янському району міста і використали таку ж саму тактику, як і у вербну неділю в Сумах. Один загиблий, щонайменше 82 людини постраждалі. Такі дані на обід сьогоднішнього дня були від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пошкоджені 20 багатоквартирних будинків, 30 приватних. І от як про це говорили самі люди, які постраждали у Харкові, і керівник Харківської обласної військової адміністрації.
Вікна всі повилітали, Міжкомнатні двері повилітали. Я їх людьми не вважаю. Ці собаки зробили нам страшну п'ятницю. Ну нехай їм така страшна п'ятниця, я молю Бога, щоб вона в них була кожен день, у кожній сім'ї.
Це, відповідно, касетний «Іскандер», який тобто розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення.
Багатостраждальні Суми сьогодні у Страсну п'ятницю теж опинилися під російським ударом. Шахедами потрапили підприємство. Удар припав на кондитерський цех, де випікали паски. На місці удару вже загинув, відомо, що загинув підприємець, який приїхав по продукцію, поранена і працівниця кондитерського цеху. Ракетами сьогодні також обстріляли і Дніпро. Але всіх у нас у пам'яті події вербної неділі, коли о 10:15 ранку росіяни вгатили по центру Сум балістикою. Використали дві ракети. Російський терористичний удар по Сумах забрав життя 35 людей. Ще сотня поранено. І вже тепер можемо чітко сказати, це був цілеспрямований удар саме по центру міста, аби якомога більше українців загинуло. Це були осколково-фугасні ракети «Іскандер-М», і летіли вони в бік Сумського національного університету. І, як вже встановило слідство, що причому найбільше жертв виявилось саме після другого прильоту ракети, яку запустили навмисне, аби коли на місце події прийдуть вже і рятувальники, і медики, і просто жителі Сум, загинуло ще якомога більше наших співгромадян. Російський терористичний удар по Сумах у вербну неділю цивілізований світ оцінив зрозуміло, і саме такими словами, як російський терор, вони це і назвали. А от у Сполучених Штатах, скажімо так, позиція адміністрації президента, самого Дональда Трампа та його підлеглих дещо відрізнялася. Дональд назвав це помилкою, а його помічники, зокрема держсекретар Марко Рубіо, написав з приводу кривавого теракту, сказав, що це була російська ракета. Але закінчив вже традиційною мантрою Білого дому, мовляв, це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль, аби покласти край цій війні. А от спецпосланець Трампа у справах України Кіт Келлог удар по Сумах і по цивільних об'єктах у вербну неділю вважає таким, яким переходить усі межі пристойності.
А інший спеціальний посланець Дональда Трампа Стівен Віткофф, який тільки-но перед вербною неділею закінчив зустріч із Путіним, взагалі спершу мовчав. Ну а що ж сказав сам Дональд Трамп? Президент Сполучених Штатів назвав ракетний удар помилкою. А на запитання, що саме він має на увазі під цим словом, відповів: запитайте у них.
And I was told they made a mistake, but I think it's a horrible thing.
Мені сказали, що вони зробили помилку. Я думаю, що це жахливо.
I think the whole war is horrible thing.
Я вважаю, що вся війна – це жахливо.
I think the war is, for that war to have started is an abuse of power.
Я вважаю, що війна, те, що ця війна почалася, це зловживання владою. Ця країна ніколи б не допустила, щоб ця війна почалася, якби я був президентом.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
У нас би не було інфляції, мільйони людей були б живі, якщо б не те, що вибори були сфальсифіковані, тому що ця війна ніколи б не почалася, і Путін ніколи б не почав цю війну.
That war is a shame. Millions of people are dead that should be alive. Cities are being destroyed all over Ukraine. The whole culture is gone. It's very certainly very severely hurt.
Такою була реакція на терор і удари по Сумах росіян з боку Сполучених Штатів Америки. А от європейські наші партнери та союзники відреагували так, якби мали це робити всі у цивілізованому світі. Однозначно засудили терористичний удар і назвали це кожен як і вважав. Приміром, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, назвав «кривава вербна неділя». Це російська версія перемир'я. Президент Фінляндії Олександр Стубб написав: цей акт терору вкотре доводить, Москва ігнорує як міжнародне, так і гуманітарне право. Ще він закликав змусити Росію сісти за стіл перемовин із серйозними намірами та запровадити проти неї суворіші санкції. Британський прем'єр Кір Стармер висловив співчуття жертвам російського терору і удару по Сумах і наголосив, президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін мусить погодитися на цілковите та негайне припинення вогню без жодних умов. Так само адекватно і правильно відреагували і представники інших європейських країн. Приміром, міністерка закордонних справ Фінляндії.
Another devastating attack yesterday by Russia on Ukraine, targeting deliberately civilian infrastructure and also with a severe number of civilian victims, also including children.
Ще одна нищівна атака Росії на Україну націлена на цивільну інфраструктуру та з великою кількістю жертв серед мирного населення, включно з дітьми. І це всього за кілька годин після того, як посланець президента Трампа Стів Віткофф перебував у Санкт-Петербурзі, ведучи переговори з Путіним про можливе припинення вогню.
And this is just hours after President Trump's envoy, Steve Witkoff, was in St.
Тож я вважаю, це лише свідчить, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу та абсолютно не поважає людське життя.
Petersburg negotiating with Putin on a potential ceasefire. So I guess this just shows
А як відповіли українці за цей час? А ми робимо те, що і повинні робити у цій ситуації. Наші сили оборони просто продовжують нищити ворога. І не лише на лінії розмежувань, але і завдяки успішним дроновим та ракетним ударам Завдають помсти тим підрозділам, а це два ракетні підрозділи, про яких зразу було відомо в той же самий день, повідомив наш керівник Головного управління розвідки Буданов. Це 448-ма ракетна бригада і 112-та гвардійська ракетна бригада. Були саме тими підрозділами, які завдали удар по Сумах у вербну неділю. І от українці щонайменше тричі, вже підтверджено станом на п'ятницю, ударили по цих підрозділах, відбулися такі масовані дронові атаки. Навіть на відстані 700 кілометрів від України, це місто Шуя в Іванівській області, двічі, щонайменше, долітали наші дрони і спричинили чимало бавовни, руйнувань, пожеж уже на території саме військових підрозділів. Отакий невеличкий фрагмент відео, що ж там у них відбувалося.
Блять, он прям к нам!
І поки українці продовжують чинити опір і на фронті, і завдавати удару у глиб російської території, Дональд Трамп продовжує своєю ось такою ідеєю, що можна про щось таки домовитися з росіянами, носитися і далі. І от цими днями він заявив, що ось-ось вже скоро будемо мати ми і якусь відповідь від росіян. Відбулося це, коли Дональд Трамп спілкувався із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Вони мають хороші стосунки, і завдяки цьому її теперішній візит був такий сповнений сподівань. Вважається, що їй легше донести до Трампа, до господаря Білого дому, позицію і як Італії, так і всієї Європи. І цього разу, після спілкування, Дональд Трамп сказав, що не вважає Зеленського відповідальним за те, що почалася війна, і заявив, що намагається змусити Путіна зупинитися. А коли журналісти запитали у Трампа, а в який момент він ухвалить рішення про те, чи готова Росія до припинення вогню, якщо потрібно посилить санкції, то Дональд Трамп відповів ось так.
We'll see what that will be. We're going to be hearing from them this week, very shortly, actually, and we'll see.
Побачимо, що буде далі. Ми отримаємо від них інформацію цього тижня, незабаром, і подивимося. Але ми хочемо, щоб смерть та вбивства припинилися.
But we want it to stop. We want the death and the killing to stop.
Продовження мирних перемовин цього тижня нарешті з'явилося більше інформації про довгоочікувану також і угоду про надра, про рідкоземельні метали і інші корисні копалини, які Сполучені Штати хотіли би видобувати в нас, в Україні. Нагадаю, ще у лютому це була одна з основних тем сподівання на мир, на яку чомусь покладала адміністрація Дональда Трампа, а Україна з свого боку мала би погодитися без будь-яких обговорень, без будь-яких прирікань на те, аби підписати цю угоду. І всі ми пам'ятаємо, як це все розвивалося. Спершу це вважалось мало не основне, що давайте підписуйте угоду, і це, на думку американців, мало слугувати нам якоюсь і гарантією безпеки. Ну, зрештою, перемовини затяглися, потім про них був час 2-3 тижні, взагалі, здається, не згадували ні в адміністрації Трампа, ні у нас. Переключилися на чергові раунди перемовин в Саудівській Аравії. І от цього тижня з'явилася вже нова інформація, вона підтверджена і нашою віце-прем'єркою, і президент Володимир Зеленський вчора теж підтвердив про те, що підписали меморандум. Меморандум – це такий документ, скажімо так, про наміри, про те, що у майбутньому, а це має статися вже буквально наступного тижня, принаймні такі сподівання є у керівника Білого дому, буде вже укладений і, власне, сам документ, сама угода про корисні копалини. Деталей про цю угоду напередодні ввечері розповів журналістам Володимир Зеленський. Правда, особливої конкретики там ще немає, але от що додав президент. Щодо основного документу угода про надра, то робота триває. Зокрема, планується створення фонду інвестицій у відбудову України. Це дає можливості для модернізації нашої інфраструктури і взаємовигідне партнерство України та США. Хто та скільки інвестуватиме, такої інформації президент не надав. Але після підписання угоди її ще повинен ратифікувати наш парламент. Ну а сам Трамп одночасно із вчорашнім виступом Володимира Зеленського сказав, що ймовірно, що наступний четвер, 24 квітня, угода буде підписана. Натомість наш президент відповів ось такими словами. Пропоную послухати.
Сьогодні нема що обговорювати щодо угоди, реальної угоди, серйозної угоди, фінальної угоди, яка повинна бути ратифікована парламентом, тому що там юристи працюють. Як я і сказав, працюють продуктивно. Питання боргів там не може бути.
Але згідно законодавства України, навіть якщо цей документ, цю угоду підпише керівник нашої країни, президент Володимир Зеленський чи прем'єр Денис Шмигаль, чи там віце-прем'єри, міністри економіки, цей документ, цю угоду ще має ратифікувати наш парламент. Тобто депутати, щонайменше 226 з них, мають натиснути зелену кнопку і підтримати цю угоду. Ну і, звісно, так само має зробити ще і в Сполучених Штатах, Сенат, Конгрес. Але чи відбудеться це в нас в Україні, ну, скажімо так, поки що <laughs> невідомо, бо парламент, як би це дивно не лунало, зважаючи на те все, що відбулося 2019 року, але все ж таки ще залишається місцем для дискусій. І такі дискусії були саме цього тижня.
У середу народні обранці продовжили черговий, вже 15-й раз, термін загальної мобілізації та воєнного стану. Щоправда, цього разу голосування за продовження воєнного стану та загальної мобілізації вийшло таким доволі дискусійним, і навіть були голоси, верніше, один голос проти. Як це все відбувалося?
Ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. За – 357, проти – 1. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
Правовий режим воєнного стану та продовження загальної мобілізації депутати голосували вже 15-те, відколи 24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення. І це все зрозуміло, виправдано, ну і іншого варіанту у нас немає, адже щоб ми могли далі боронити себе, має бути і правовий режим, продовжуватись мобілізація, аби ми могли стримувати ворога. І попередні всі голосування в парламенті проходили в залі під куполом без будь-яких особливих дискусій. Але цього разу проти виступив Олексій Гончаренко з «Європейської солідарності». Свою позицію він мотивував тим, що, мовляв, треба, аби до парламенту прийшов і президент, і очільник Кабінету міністрів, і міністр оборони.
Я закликаю всіх, в кого є гідність, сьогодні проголосувати проти. І якщо сьогодні це питання не пройде, ніякої катастрофи не станеться. Буде ще 3 тижні воєнного стану до 8 травня, і за цей час уряд нарешті прибіжить сюди, який вас ігнорує, який витирає об вас ноги. Тут з'явиться і уряд, і Сибіга, і Умєров, і, може, навіть Зеленський. Не для того, щоб використати Верховну Раду як свою масовку, а для того, щоб поговорити і прийняти рішення, встановити терміни служби, почати реформу ТЦК і робити нормальну мобілізацію в державі.
Його колеги з «Європейської солідарності» під час голосування всі натиснули кнопку «За», але звернули увагу, що варто бути чесним із суспільством. Справді, ми розуміємо, у нас проблеми з мобілізацією, проблеми з комунікацією, чимало російських наративів просувається доволі таки успішно. Все для того, аби зірвати цей процес. Ну, росіян зрозуміти можна. У них мета перемогти і захопити Україну. А ми маємо усвідомити, що іншого шляху, як боронити себе, свою землю, у нас немає. От аргументи від Володимира В'ятровича.
На жаль, керівництво держави фактично зняло з себе відповідальність за процес мобілізації, перекинуло це на парламент. Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно. Сьогоднішнє голосування, ну, варто було б використати як нагоду для того, щоб підняти знову дискусію про те, якою має бути мобілізація.
Інші опозиційні фракції одностайні кажуть, перетворювати обговорення такого чуттєвого питання у парламенті на якесь політичне шоу чи дискусії 100% не на часі, адже на кону питання виживання країни. Ось що сказав Роман Костенко із «Голосу».
Це питання нашої єдності, за яким зараз спостерігають як наші вороги, так і наші партнери. Ми можемо голосувати тут і мати розбіжності по різним політичним питанням, ми демократична країна. Але зараз питання – це не про наше скликання, не про тут і зараз, це питання про виживання нашої країни.
Водночас і в кулуарах, і в медійному просторі, не для кого ж не секрет, тижнями та місяцями точилися розмови про те, що в цьому 2025 році мають в якийсь спосіб, незрозумілий, який для мене, відбутися вибори, поки триває війна, ну, про які вибори може йти мова. Але політики і від влади, і від опозиції доволі часто це обговорюють. Приміром, лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко навіть анонсувала, що припинення бойових дій може відбутися вже от цієї весни. Про травень йшла мова. Ну а відповідно, згідно нашого законодавства, після завершення воєнного стану треба, щоб ще півроку, тобто 6 місяців, було для того, аби Центр виборчком міг підготуватися до будь-яких виборів наступних. Зрозуміло, що тепер точно це не буде у 2025 році, бо воєнний стан до 6 серпня. Але такий невеликий інсайт, сказала Юлія Тимошенко, що насправді все це ще можна відіграти назад. І от пропоную послухати, що вона мала на увазі.
Якщо мирний процес закінчиться нормально і ми зможемо отримати справедливий мир, то буде припинено просто воєнний стан і мобілізацію в будь-яку хвилину. І не спекулюйте на цьому.
У монобільшості ж тримають марку, кажуть, будь-які розмови про вибори точно не на часі, все це буде лише після нашої остаточної і беззаперечної перемоги.
Доки Україна не звільнить свої території, доки Україна не буде впевнена, що її державний суверенітет і територіальна цілісність будуть без існуючих з боку Росії загроз, скасовувати правовий режим воєнного стану під будь-якими приводами абсолютно не можна.
Ну що, вам до вподоби такий розбір та аналіз ситуації в світі та в Україні? Сподіваюсь, що так. Тож нагадую, ставити вподобайки, писати коментарі та запитання. До речі, одне з запитань, яке було під попереднім випуском, яке я в середу якраз записував, йшлося про те, що я вважаю, що якщо при владі зараз перебуває Володимир Зеленський, то війна в Україні і далі буде продовжуватись, і доки це буде. Ми всі дорослі люди, і сподіваюся, ви також усвідомлюєте все те, що відбувається. Скажу так, ключі від того, щоб війна припинилася, точно не в Україні, точно не на Банковій. Вони у Путіна, у Кремлі. Лише Так званий очільник так званої Російської Федерації може дуже швидко припинити війну, забрати всі свої війська, всіх своїх найманців з України, звільнити наші території і повернутися туди до себе на болота. От тоді точно відбудеться швидкий мир. Можливо, це звучить так дещо казково, але це моя відповідь. Точно ключі від завершення війни не на нашій Банковій у Києві, а у Кремлі у Росії. Ще одна тема, яка зачепила не лише мене, але й глядачів і користувачів соцмереж у всій Україні цього тижня, це подія, яка відбулася у Києві, теж у вербну неділю, за 5 чи 6 годин після російського терористичного удару по Сумах. На Подолі, на Контрактовій площі молоді хлопці, там 17-20 років, гучно слухали російський так званий реп. Коли їм зробили зауваження, попросили ввічливо доволі таки вимкнути музику, ну, якщо вони не розуміють, що цього не варто робити, то хоча б з поваги і шани до тих людей, які декілька годин тому загинули у Сумах від російської ракети. Натомість, ось як зробили ці хлопці, більше того, вони ще й намагалися увімкнути гімн цієї недокраїни. Пропоную вам подивитися.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Ви знущаєтесь? 5 годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Ситуацію зразу почали коментувати у всіх пабліках, у соціальних мережах, телеграм-каналах. Вона розлетілася буквально миттєво. Відреагували і громадські активісти. І от один з них, це Костянтин Андріюк, автор проєкту «Зупинилося» для нашого сюжету, який я робив у понеділок. Ось як він прокоментував і на що ще він звернув увагу, як поводили себе ці хлопці.
Вона йому каже: вимкніть, будь ласка, я вас прошу, а він її регоче. І в кінці вони шукали в телефоні, вони її вімкнули спеціально на зло гімн Росії. Там гімн Росії. Тобто, ну, ти розумієш, наскільки вони відірвані від реалій?
Цих відірваних від реальності молодих хлопців та їхніх батьків після такого розголосу дуже швидко знайшли правоохоронці. Поліцейські одразу ж склали на них адміністративні протоколи, правда, за дрібне хуліганство, розпивання алкоголю в громадських місцях. Їхніх батьків теж склали протоколи, притягнули до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. А ще із такими поціновувачами російської музики та культури поспілкувалася СБУ, і далі були вже такі традиційні, скажімо так, у лапках вибачення цих хлопців на камеру. Робили вони це не дуже переконливо. Ну, власне, пропоную, щоб ви це самі почули.
Мені дуже прикро те, що я Так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа 13 числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Обличчя їх ми заблюрили, адже вони ще там неповнолітні. Але однозначно, що не треба заблюрувати і на що точно не варто закривати очі, це, власне, на саму ситуацію. 11-й рік війни, четвертий рік повномасштабної війни з Росією, але у нас ось такі випадки час від часу трапляються. Дуже добре, що громадськість так активно на них реагує. Власне, якби не позиція громадськості, не розголос, не інформація в соцмережах, у пабліках, на телебаченні, то, можливо, і правоохоронці так швидко би не відреагували. А тут швидка реакція, ну, складені протоколи, є записані і опубліковані вибачення. Хто хоче, то може побачити їхні обличчя. В телеграм-каналах вони не заблюрені, там все видно. Але як потім посипались коментарі, навіть під нашими сюжетами на нашому каналі, що люди не вірять, що це були щирі вибачення. Ну, а ви як вважаєте, шановні глядачі, ці хлопці справді усвідомлюють, що вони зробили, як вони це зробили, і чи щире їхнє каяття, чи ні? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим випуском. Мені буде цікаво почитати і дати відповідь. Обіцяю відповісти на всі ваші коментарі. А також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на політичну кухню. Тож, підписуйтесь на політичну кухню, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання. Це була політична кухня номер 7. До нових зустрічей!